Митці серед сміття. Колись пам'ятник великим закарпатським художникам Бокшаю та Ерделі встановили в мальовничому сквері. Вони могли б писати тут картини. Та не сьогодні. Сучасний вигляд скверу навряд чи надихнув би їх на створення шедевру. Пляшки від пива, недопалки, розламані лавиці та загниваюча вода у ставку.
Заплановано прибрати весь парк, зірвати всі старі лавиці, замінити їх на нові, встановити смітники додаткові, пофарбувати все, вичистити фонтан повністю. Якщо вдасться, встановити освітлення фонтану.
Андрій Максимов долучається до акцій з прибирання не вперше. Він живе в Ужгороді лише 3 роки, однак йому болить те, що відбувається в старовинному місті. Недбале ставлення до краси Ужгорода викликає стурбованість. Тому намагається сам і привчає сина піклуватись про чистоту в місті.
Мне нравится город, мне нравится его красота, и мне не нравится, когда у нас, не знаю, такие места красивые, как Альпинарий, как скверы, грязные, замусоренные, с поломанными лавочками. Это как бы первое. Второе, я не хочу, чтобы мой сын тоже что-то ломал и мусорил, поэтому я его к таким работам привлекаю.
Ландшафтний дизайн скверу унікальний. Велика кількість хвойних дерев, гармонійно розташовані доріжки, струмок. Проектанти скверу залишили жителям міста справжній природній скарб. Однак сьогодні територія захаращена, сісти нікуди.
Я навіть не уявляла, що в нас такі грязні парки. Я думала, що тут грязно, що тут багато сміття. Але щоб стільки багато, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Я за 5 хвилин зібрала повний мусорний кульок.
Завдяки роботі волонтерів у сквері встановлено 7 нових лавиць та 5 смітників. Прибрано сухе листя та сміття, розчищено ставок. Тепер вже від самих жителів залежить, як довго у сквері пануватиме порядок. Зберігати його красу нескладно, головне – не смітити. І тоді можна буде насолоджуватись високим рівнем культури, красою скверу та чистотою міста.